І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Пригоди. дев'ятнадцята п'ята серія. Дивний привид. Ми розпочнемо. Я Валета.
Ні, я даму. А ви знаєте, що це?
Що?
Ви знаєте, що це заборонено. І таке не можна використовувати. Problueplayer, тим більше не до, до тебе.
А.
Чого? Тому що заборонено. Все зрозумів?
А, типу.
Викидайте карти.
Добре. На.
Дякую.
І з першого вересня.
Вздумали.
Подумаєш, такий скучний.
Це заборонено.
Добре.
Мені не відійти. Мене кличуть по роботі.
Добре, він поїхав, пішов. Значить.
Знову карти?
Ні. Шахмати. Все, мені того хватило. Не хочу, що знову я іншу знищу, знищив іншу партію.
Але ж.
Я сказав. Добре.
Що ти хочеш зробити? Я знаю, що роблю Люцифер. Я хочу знову відомстити тому наглому Problueplayer. Він мене зовсім дістав. У цей самий час дуже. Після того, що він зробив. А, що ми пограли? Так. Вони опручити. Як? Ти ж змієш робити Ен Пі Сі? А вже ж так, а що? Зроби мені зараз, Люцифер. Я правитель. Я знаю. А і ж... І що ти привид може зробити? Цей привид не простий привид. Як тобі здається, що це простий привид, Люцифер, то це не простий привид. Цей привид дуже небезпечний і може появитися, як буде хто як буде грати гра карти. Ну, тільки він буде як існувати. Цього привида звати... Цього привида звати Леонард. А вже ж. Добре, Problueplayer, мені до не йти. Добре. До зустрічі, Люцифер.
Ну, що, в карти? Та я вже прості карти.
А, точно, я вже подумав, що таке. Ну, як ти зрозумів.
А, добре, бери карти. Тобі туза?
Я кидаю туза.
А, я валета.
Угу. Угу.
Я беру ще одну.
А, добре. Ту.
Що? Що це було?
Ту.
А, добре, давайте далі продовжуємо.
Я кидаю даму.
Я короля? А, що? А ти хто, блін, такий?
Я не знаю, це якийсь привид. А, це знову, я таки зрозумів. Це знову Problueplayer exe, як він мене дістав. А, які жарти. Смішно, Problueplayer exe. Що ви хочете там доказати? На чого? І що ти зробиш, ти щось привид?
Я його знищу.
І що ти можеш зробити? А? Зараз я підпокажу. Що? А. Що, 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 що ти, ти, ти робиш? Перестань. Добре.
Добре, але й вам буде повний піздець.
Ти. Ти чув це, Demento? А. А що? А... Ви вже дістали. Я вас тільки попереджав. Я ж тільки попереджав. А, я, я вже зрозумів. Знову. Як мене вже дістало дістало. Знову привид. Лігет. А, як там? А, так, точно. А, я підглядую. Добре. Лірі Spirit Did. Що? Дай. А що? Тьфу, це було не дуже легко. Я знаю, як це все робити. Краще, ніж ти. А... Не задавай якісь нелишні питання. Добре. А карти віддай. Звідки ти знаєш? Я все чув. А, що ти віддаєш вони недовго. Віддавай карти. Добре. До побачення, мені нужно робити вже дорогу роботу. Дороблювати. А, добре, я піду. А, ну добре. Мені завтра не їхати. Куди? Край. Добре. А таки тільки пройшов з першого вересня? Так. А, з першим вересня. Вже другий раз. І всім до побачення, з Problueplayer, всім goodbye.